Вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти про нашого видатного земляка, уродженця села Кліщинці, заслуженого лікаря України, людину, про яку говорять лікар від Бога, Вергуна Бориса Миколайовича, якому 27 вересня 2025 року виповнилося б 90 років. Вергун Борис Миколайович народився в селі Матвіївка Полтавської області Градизького району, що, як ви, мабуть, знаєте, ввійшло до складу села Кліщинці, коли було створене Кременчуцьке водосховище. Вже з дитинства він проявляв неабиякі таланти. Зокрема, спочатку проявились його музичні таланти. Він захотів мати гармошку, попросив батька, щоб він купив йому гармошку, і самотужки почав учитися. І проявив неабиякий хист до цього. Так що, коли він закінчив уже школу, то планував поступити до музичного училища. І поїхав до міста Полтави, де, на жаль, а може й на щастя, по промислу Божому, не був прийнятий в зв'язку, як сказали йому, з тим, що в нього немає здібностей. Хоча, звичайно, здібності в нього були. Один такий аргумент, це в цю користь, що в той час поступав його одноліток, відомий композитор Білаш, який теж тоді не був прийнятий до училища. Але Білаш тоді поїхав в Києві, поступив у консерваторію, став композитором. А Борис Миколайович тоді вирішив їхати до Харкова і вступати до Харківського медичного інституту, який він в 1958 році успішно закінчив, одружився на Валентині Петрівні Друзь і був направлений спочатку в сусіднє село Святилівка, яке неподалік від нашого села, де працював стоматологом 2 роки і 2 чи 3 роки терапевтом. Здібного лікаря помітили і запропонували роботу вже в районній лікарні міста Пирятин. Там він пропрацював декілька років, потім був переведений до Конотопської районної лікарні вже в Сумській області, де працював завідуючим рентгенологічного відділення районної лікарні. Дуже талановитого, дуже здібного, дуже працелюбного лікаря помічали і в області, помічали його і в інституті, де він працював, і пропонували йому роботу. І в інституті викладачем, і уже в обласній сумській лікарні завідуючим рентгенологічного відділення. Головний лікар сумської лікарні зробила все для того, щоб Борис Миколайович працював у неї. Відразу була йому присвоєна вища категорія проминувши всі попередні ступені для того, щоб отримати вищу категорію, було поступово, але йому відразу дали для того, щоб його заохотити працювати в цій лікарні. От з 1982 року і до своєї смерті фактично він працював у цій лікарні завідуючим обласним рентгенологічним відділенням. В цій сфері він проявив дуже багато талантів, дуже багато винаходів, але головне це те, що він допоміг дуже багатьом людям. Адже якщо нам здається, ну що таке рентгенолог? Він робить просто знімки. От. Але рентгенолог не тільки робить знімки, а він іще і встановлює діагнози. А ми знаємо, що від правильно встановленого діагнозу залежить правильне лікування. Відповідно, чи людина виздоровіє, чи вона не зможе побороти цю хворобу. Тому для рентгенолога, звичайно, дуже важливо було знати великий об'єм хвороб, симптомів і так далі, для того, щоб правильно встановлювати ці діагнози і допомагати людям. Що він успішно звершував. Дуже багато людей до кінця свого життя, до кінця його життя, багато з них і сьогодні є ще живі, яким він допоміг, яким він врятував життя саме тим, що він правильно встановлював діагнози. Він був активним учасником і обласних з'їздів, і республіканських з'їздів рентгенологів. Багато запровадив новітніх методик, за що неодноразово удостоювався почесних грамот, нагород, дипломів, і грошових, і подяк, про що ми можемо пересвідчитись, переглянувши його трудову книжку. Крім того, що Борис Миколайович був дуже талановитий медик, в нього було, як то говорять, талановита людина, талановита у всьому. Він займався музикою. Звичайно, він не полишив свої музичні таланти, продовжував все життя грати. Нікуди він не їздив без своєї гармошки, чи то якась конференція лікарів, рентгенологів, чи то до родичів в село Кліщинці, чи то з колегами десь на природі відпочити, завжди він був з гармошкою. Завжди він грав і співав. Крім музики, він захоплювався мисливством. Був членом товариства мисливців і рибалок. Часто участвував в змаганнях по стендовій стрільбі, за що теж удостоювався нагород, займав і третє, і друге, і перше місця. Збереглися грамоти і дипломи. Також він захоплювався фотографією, зібрав цілу колекцію старовинних фотоапаратів. Захоплювався він і було в нього таке захоплення, як собаки. В нього була мисливська собака спаніель, за якою він доглядав, і з якою теж їздив на виставки, і теж займав призові місця. І теж у нього є нагороди, грамоти саме за догляд за його собакою. Дуже любив сільське господарство, мав дачу, чудово доглядав за своїм двором, збудував двоповерховий будинок, хоча невеличкий, але дуже і дуже затишний, зі смаком. І ці всі таланти його наскільки різноманітні, що ви можете переконатись, далі от відео буде, продемонструємо лише невеличку частину тих дипломів, грамот, нагород, його захоплень. Одним словом, ця людина була широкого спектру занять, цікавостей, навіть важко нам сьогодні уявити, коли це все можна було встигати. Адже пацієнти, робота офіційна і плюс іще додатково от ціла купа всяких таких захоплень. Борис Миколайович ніколи не забував про своє рідне село, хоча прожив там тільки якби до вступу в університет, але в селі Кліщинці проживали його батьки, проживала його рідна сестра, племінники, до яких він щорічно, а то й по декілька разів на рік приїжджав, відпочивав. І це завжди теж було таке веселе свято, яке чуло все село. Співи, музика, приїзд Вергуна Бориса Миколайовича. Він допомагав своїм односельчанам, часто вони зверталися до нього з якимись, знову ж таки, з проблемами здоров'я, і він теж чим міг завжди намагався допомогти і підтримати, і порадити, можливо, якихось лікарів, і десь замовити слово за своїх односельчан. Так що навіть коли він уже смертельно захворів, то він заповідав, щоб його поховали в його рідному селі. І сьогодні могила Вергуна Бориса Миколайовича знаходиться на сільському кладовищі села Кліщинці.
Дуже дякую вам за вашу увагу, дякую за вашу цікавість до таких видатних людей. І дякую вам за те, що саме завдяки тому, що ви цим цікавитесь, і я мав змогу розповісти про свого рідного дядька, яким я дуже і дуже пишаюся. До нових зустрічей. На все добре.